Запрошую вас на марафон, який починається першого грудня, а саме на тому марафоні ми будемо працювати з чакрами і негативними емоціями, які саме е, ну, засідають на цих рівнях, на цих чакрах. Тому ми будемо їх пропрацьовувати, прибирати, потім набирати позитивні емоції, потім будемо набирати енергію і все це під час руху. Тому я запрошую вас, марафон дуже потужний, марафон спрямований саме на те, щоб ви почали відчувати своє тіло, щоб ви почали з ним спілкуватися, розуміти язик, мову тіла. І це насправді дуже важливо для нас всіх, тому що ми не відчуваємо себе, не чуємо себе, не, не розуміємо, що, що нам тіло нам каже, да? Що йому не подобається, можливо, там якась, якийсь блок, можливо, якась емоція застрягла, і від цього починається хвороба. Тому о, тут саме про те, що ми пізнаємо себе за рахунок о, отакої моєї системи, і також о, і ще пропрацьовуємо багато чого цікавого. Але кожен марафон, він індивідуальний, він унікальний, тому що я можу казати одне, а в потоці мені приходить інше. Що важливіше дати вам, тим, хто прийде на цей марафон. Тому запрошую вас, обіймаю.